Міноборони запускає два стратегічні проєкти для військових. Зокрема, до кінця 2025 року в Україні запрацюють 4 міжрегіональні реабілітаційні центри. Вони одночасно прийматимуть понад 1700 військових. В програмі реабілітації медичне лікування, фізіо та психотерапія, а також підтримка родин військових та соціальна адаптація. Медикам, які працюватимуть із військовими з ПТСР, будуть доступні курси. Їх запустять на онлайн-платформах «Резерв Плюс» та «Армія Плюс». Готують для захисників і пакунок пораненого. Комплект міститиме 30 найменувань, зокрема адаптивний одяг та засоби особистої гігієни.
Сергій Мельник, заступник міністра оборони України, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, почнімо з того, що відбулося напередодні розширене засідання Ради безбар'єрності при Міністерстві оборони. Там розглядалися щонайменше дві законодавчі ініціативи. Кожна з них стосується підтримки ветеранів, підтримки тих людей, які внаслідок бойових дій при цій потребі опинилися. Чи можете розказати буквально в кількох словах про кожну з ініціатив?
Так, дійсно, на розширеному засіданні Ради безбар'єрності Міністерством оборони були представлені два важливих проекти, які вкрай необхідні сьогодні для наших військовослужбовців. Ці проекти на сьогоднішній день є ініціативою Міністерства оборони, і ми знаємо, що вони поліпшать на сьогоднішній день реабілітацію та відновлення наших військовослужбовців. Перший проект на сьогоднішній день – це є створення центрів відновлення та здоров'я наших військовослужбовців. Ми пропонуємо на сьогоднішній день, щоб не відновлювати і не будувати з нуля ці центри, а зробити реконструкцію на старих базах військових шпиталів, які сьогодні потребують відновлення, і створити сучасні нові центри ментального здоров'я, психологічного відновлення та реабілітації наших військовослужбовців. Ці чотири центри були створені на території нашої держави в різних областях. І на сьогоднішній день ми плануємо зробити так, щоб наші військовослужбовці в кількості більше ніж 1700 чоловік разом зі своїми сім'ями могли проходити відновлення, психологічне розвантаження, а також отримувати якісні медичні послуги. Дякую.
На вашу думку, з якими найбільшими викликами стикаються українські військові, які потрапляють, спершу на лікування після поранення, потім реабілітація? Що в цей момент для них найскладніше, крім факту самого лікування, реабілітації? Як цьому можна зарадити?
З першого дня повномасштабного вторгнення вся країна об'єдналася в єдине ціле для того, щоб забезпечити перемогу нашої держави. І війна внесла дуже серйозні проблеми фізичного здоров'я, а також створює великі проблеми психологічного навантаження, в першу чергу, на наших військовослужбовців. Наші шпиталі на сьогоднішній день в великому кількості прийняття наших військовослужбовців не можуть надавати швидку і якісну цільову допомогу нашим військовим. Тому ми прийшли до висновку, що нашим військовослужбовцям вкрай необхідна процес відновлення і психологічного розвантаження. Сьогодні ми хочемо допомогти нашим військовослужбовцям в тому, щоб вони швидко і своєчасно ставали до лав Збройних сил України, а також поверталися до цивільного життя повністю відновленому і вкрай задоволеному стані фізичного здоров'я. Дякую.
Якщо говорити про результати, яких ви очікуєте від ось цих нових запроваджень, які вони є? Ну, тобто ми розуміємо, що наразі це шлях, ви його описуєте, але кінцева точка вона яка?
Кінцева точка те, що ми будемо давати послуги. Перше – реабілітація у сфері охорони здоров'я, психологічне розвантаження та психологічна підтримка, відновлення та адаптація, а також медикаментозна підтримка нашим військовослужбовцям.
А що зміниться для родин, та, бо родини теж займають важливу роль і в лікуванні, і в реабілітації.
Обов'язково, тому що родини будуть знаходитись разом зі своїми військовими, своїми рідними і бачити, як держава піклується про них.
Якщо говорити про зворотній зв'язок, чи він присутній, чи ви передбачаєте його, чи він тут потрібний, та? Тому що ну, хто як не родини і як не самі військовослужбовці розуміють свою власну потребу, наскільки це там дорога з двостороннім рухом, коли цей обмін інформацією відбувається?
Обов'язково зворотній зв'язок дуже важливий для нас, тому що ми повинні отримувати відгуки від того, які послуги і як надаються нашим військовослужбовцям. Сьогодні, за статистикою, за 2024 рік ми знаємо, що близько 20 тисяч наших військовослужбовців зверталися до центрів психологічного розвантаження для отримання нашої допомоги. Тому ми над цим працюємо і будемо це все вдосконалювати.
Ну, але якщо говорити про ось цей зворотній зв'язок, чи залучені до обговорення самі ветерани, наприклад, або чинні військовослужбовці, що вони кажуть? От з перших вуст?
З перших вуст те, що це вкрай важливо для них, і важливо те, що вони повертаються до лав Збройних сил України, а також до цивільного життя в зовсім іншому стані.
Почули. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, Сергій Мельник, заступник міністра оборони України, з нами щойно наживо.